одинадцятий Андрій Устименко, сімдесят сьомий Філіп Іванов, дев'ятий Руслан Бабак, вісімнадцятий Микола Булінг, десятий Антон Главанський, восьмий Кирил Варванський, четвертий Антон Вацюк, третій, другий Родіон Киворков, номер другий. На дальню. Захищався Алмаз, тут же віч-навіч вихід у Антона Вацюка. Штрафний розіграє Вацюк, Балаян, Вацюк, Вацюк в останню третину, Філіп Кузьменко, він опиняється на газоні. Вацюк. МХП розіграє. Бабак. Бабак низом. Відскок, Бабак, удар. Іванов. Кузьменко, є Вацюк. Вацюк отримав передачу з лівої. Блокує суперник цей удар. У когось із гравців м'яч цілить, ще відскоків уже до рук голкіпера. Вкидає на Бабака направо Ніколаю партнеру центр. Здорово переправляє. П. Синящик в центр. Бабак. Вище воріт б'є. Арам Балаян ліворуч. Антон Вацюк. Антон Вацюк обігрує. Антон Вацюк. Е, голкіпер реагує Балаян. Зробив забігання Кучинський. Савчук. Савчук віддає. Вацюк непогано читав тут. Солодилов. Ян забирає до рук. Один із алмазівців на газоні у власному штрафному майданчику, але зараз партнери організовують атаку. Підкат. Передача Іванов. Іванов непогано тут уникає двох суперників. Віддає на Вацюка. Вацюк. Під удар Варванський. Зараз не виходить. Кучинський розгортає контрвипад. МХП Устименко. Перший Солодилов на м'ячі. Устименко вже лежачи. З лівої Семенов. На партнера Філіпа Іванова. Той назад зіграв на сімку. Синящик праворуч. Бабак. Відскок від алмазівця. Солодилов. Е, даруйте. Даруйте. Розпочалася. На таких підвищених тонах у нас. Шарам Балаян. Вацюк.
Чіпляється Філіп. Кузьменко пробиває, грає ногами. Савчук. Семенов знову м'яч у нього. Устименко в центр. Удар від номера п'ять. Ян Солодименко. Пас не проходить. Один із цих двох виконавців активно назад повернувся. Устименко опинився на газоні, мовчить на арбітер. Удар низом. Удар на номер колективу «Алмаз». Олег Іванов м'яч встановлює, ну і він проти Дениса Ніколаєва. Удар і повз ворота. Повз. Другий тайм розпочався, друзі, за участі М Х П та Алмаз Романів. Комбінації, моменти у вічі, на жаль, кидалися трохи менше. Сподіваємося, що шостий фол до пасиву М Х П рефи записали. Олег Іванов дуже ретельно м'яча встановлював. Солодило. Праворуч. Кузьменко. Це може бути небезпечно простріл. Семенов вибиває вперед ворота. Солодилов, Ян Солодилов віддає Вацюк низом. Ніколаєв і Солодилов. Що вже за межах поля передача в центр. Кузьменко скидає. Іванов знову Вацюк. Вацюк. Вацюк у карній зоні. Простріл. І Вацюк. Котитиме. Ні, ще одного обіграє. І тут котить на дальнього. На заваді суперник вийшов. Іванов випередив адресата Устименка. Зараз Устименко. Аут розігрує Семенов. Скидка, удар, опиняється м'яч у ворота. М'яч у сітці. Реф на дальній бровці показував, що тут можна грати, можна продовжувати свою атаку, але погляньте, в кількох тут уся команда, увесь Алмаз вимагає перегляду. Відео повтор. І на шостій хвилині по перерві ми з вами повертаємося до ВАР. Синящик. Синящик розіграє, віддає точно, Солодилов, Вацюк вибиває, але суперник блокує. І ось такий другий гол проводить М Х П. Автором другого забитого м'яча стає дев'ятий номер колективу «Баба». два нуль. Сьома хвилина і уже два нуль на користь М Х П. Тайм-аут бере Алмаз. На Антона Вацюка на правий фланг. Антон продовжує цим краєм. Б'є Родіон Кеворков і забирає до рук Денис. Устименко показує, можна через нього розігрувати. З лівої приклався, опиняється м'яч у сітці воріт. Андрій Устименко робить рахунок три нуль. На дев'ятій хвилині по перерві до середини другого тайму тричі забиває М Х П. І ось при третьому голі уже явно дається в знаки відсутність голкіпера у Алмаза.
Солодилов центральне коло. Іванов знаходить і довірно гол опиняється м'яч у сітці. Це перший гол для Алмаз Романів. Напрочуд спокійно, до речі, розіграє Алмаз цю гольову атаку, яку завершив Антон Вацюк. три один. Один м'яч відквитав Алмаз. Устименко. Дубль він оформив Устименко. Атаку, яку завершив Антон Вацюк. три один. Один м'яч відквитав Алмаз. Устименко. Дубль він оформив Устименко. Уже в наступній атаці М Х П забиває в четверте. Раз забивалася команда Олексія Синящика. Хлопці приїхали сьогодні протистояти Алмазу. Устименко зараз хет-трик оформить. Устименко. Гол. п'ять один. Услід за дублем Руслана Бабака Андрій Устименко робить хет-трик. Одинадцята хвилина по перерві. Заміна голкіпера відбувається. Залишив для Кучинського. Кучинський наліво. І на забігання Савчук. Хороший пас. Вийшов е, кіпер. М'яч летить по пиві. Варванський організовував контрвипад, але Ніколаєв на виході. Він знову успішний простріл. Кузьменко. Солодилов простріл. Синящик поцілив м'яч у Кепа. М Х П переведення. Варванський з льоту. Розрядив він ліву ногу. А поки із м'ячем мчатиме до центрального кола, знову заряджатиме свою ліву на іще такий удар в ході наступних атак своєї команди. Варванський забиває другий гол Алмаз. А схоже, то із ушкодженням цю гру продовжує Варванський. За спину почав триматися, як опинився на лаві. Гра в нас продовжиться. Синящик цілить у стінку, ще удар і вже попередження. Варванський, по-моєму, він закликає партнерів, що давайте мовчки. Що давайте мовчки. Ніколаєв е, запускає м'яча. Із власної половини летить м'яч у сітку, летить м'яч у сітку. Ще ось Родіона Кеворкова, той назад. Вацюк знову. Удар. На дальню, це на дальню був простріл. Іванов. Через Вацюка. Вацюк вперед вибиває. Вацюк і зустрічається з м'ячем. Балаян вийшов голкіпер.
Свисток. Варванський м'є. Ближній верхній кут вже оформив. Одинадцятий номер. Це буде покер. Удар. І на кутовий переправляє. Відсутність як такого голкіперського досвіду дасться в знаки, але ні. Не знітився Антон Вацюк. М Х П розіграє через голкіпера. Розпочалася заключна хвилина, і Ніколаєв він долучився. Ніколаєв протягнув, віддав Семенов на третього. Розіграли через пас на Вацюка. Вацюк пробив. Слудилов. Кузьменко повертає. Перехоплює Кучинський, ворота порожні. Бачимо, яких вицілює. Летить м'яч. Третьої поспіль поразки у дивізіоні. М Х П чи забиватиме ще? Ні, в стійку м'яч влучає, але фінальний свисток п'ять два. М Х П обігрує Алмаз Романів. М Х П здобуває п'яту перемогу поспіль у Голді.